Чому така взагалі розмова була про зміну навчального року, оскільки зараз Російська Федерація припинила саме постачання газу на територію України, є велика ймовірність того, що опалювальний сезон буде, скажімо, такий під великим знаком питання. І для того, щоб саме якраз забезпечити навчальний рік, структуру навчального року, розробляються різні плани і прогнози.
В законі про середню освіту чітко написано, навчання в школах розпочинається з Дня знань 1 вересня. Відтак будь-які чутки та домисли про перенесення навчального року в тернопільських школах є безпідставними, кажуть в Департаменті освіти і науки Тернопільської облдержадміністрації. Внести зміни до закону може лише Верховна Рада.
В даному випадку ми поки що тільки відштовхуємося від 1 вересня, але можемо очікувати того, що буде навчання проводитися по суботах, будуть скорочені весняні і осінні канікули, але одночасно в зимовий період, тобто може бути канікули, скажімо, досягати до півтора місяця. І з іншої сторони може продовжитися навчання до 15 червня, з тим, щоб саме якраз зекономити на паливі.
Розпочати навчання з середини серпня нереально, каже Любомир Крупа. Якщо тернопільські школи до роботи майже готові, то в селах ситуація гірша.
Інша справа по селах, по містечках, де вони повністю залежні від влади, тому що, наприклад, є дуже маленька кількість дітей, які вчаться, і вони, фактично, батьківський комітет не може власними силами проводити ті ремонти, заходи для підготовки навчального закладу. І тому цей процес затягується, скажімо, на другу половину навіть серпня. І таким чином, фактично, школа не є готова, і ми не можемо вийти з такою ініціативою, щоб розпочати швидше навчання.
Наразі в школах гаряча пора, тривають об'їзди, під час яких перевіряють готовність навчальних закладів.